Я сам с Луганской области, поэтому хотелось или в Айдар, или в Донбасс, или, ну, в общем, не определился, Азов или в Азов. А у меня очень хороший друг, еще довоенный такой старый друг, он не старый, но мой старый, <laughs> просто я его давно знаю. Он весь Майдан прошел, и при Дмитрии Анатольевиче Яроше он там как бы рядом на службе находится. И это очень такой добросовестный, порядочный человек, молодой парень. Я точно знал, там, где он, там однозначно все будет в порядке. Я ему позвонил, говорю: Вова, можно мне как бы на фронт только без учебных лагерей, чтобы сразу на фронт, потому что, ну, как бы уже под 40 лет, ну, я не хочу в учебный лагерь. И бегать и кувыркаться. <laughs> Да. Бегать и кувыркаться я умею, автомат разбирать умею, ну, ради бога, что там. Он говорит, приезжай там в Днепропетровск. Ну, я поехал там через Харьков, потому что напрямую уже нельзя было, там через Славянск, через Донецк, уже там были сепаратисты, там держали плотно эту всю территорию. Я поехал через Харьков в Днепропетровск, в Днепропетровске набираю, куда? Он говорит, там Покровка село, там, ну, Покровка, так Покровка. Поехал, доехал до Покровки. В Днепропетровске я, кстати, переночевал у своего друга, который погиб где-то полгода назад в батальоне «Айдар». Хороший парень был очень. Вот это я с ним тогда виделся предпоследний раз. И потом с Покровки там на блокпост, и меня в лагерь доправили. Я до конца <laughs> даже не знал, куда я еду. Ну, батальон, а что за батальон? Ну, батальон правого сектора, 5-й батальон. Ну, так-то и так, ну и слава богу. Я приехал на базу 4 августа, а 10 августа у нас была отправка на Пески. Перед этим ребята вернули. Да, ну, вообще-то Пески правильно произносится грамматически, но диалектное название Пески, так же, как и Славянск, а не Славянск, как, допустим, там еще Свердловка, а не Свердловка. Это диалектное название, чисто донбассовские. Поэтому сколько жил я там, я всегда помню, что были Пески, а не Пески. Значит, и хлопцы перед этим вернулись с Саур-могилы, после того, как российские войска ее взяли, наши ребята со Степановки вернулись. И следующая отправка была там маленькая на Иловайск, но мы в Иловайск зашли, и сразу ребята туда вывели. Ну, как бы, наверное, так надо было, я не знаю. Поэтому в окружение, по-моему, не попал никто, да, с правого сектора? Не в курсе, да, по-моему. Не, ну да, Леня, ты там не был. <laughs> Значит, и следующая отправка была на Пески. И я пошел с первой партии. Правый сектор был на Песках один раз, когда их брали в начале лета, но потом оттуда хлопцы вышли. А вторая отправка тогда была более серьезная, 10 августа, по-моему, ну, в районе 10-го, плюс-минус. И я вот тогда поехал в составе первой партии, значит, заезжала первая рота и вторая рота.
Она тогда вторая рота еще называлась резервная рота. И вот это мы с резервной ротой заехали. Всего у нас там было, ну, больше 20 человек, человек 25 нас тогда было с первым заездом. И так, я прослужил рядовым пехотинцем, автоматчиком до середины сентября. Вот, ну, почти весь август и пол сентября. А потом я всегда говорил командирам, что если будет возможность там артиллерия или минометы, чтоб я пошел, потому что просто было видно, что в этой войне процентов, наверное, 90 всей работы делает артиллерия. И поэтому хотелось, чтобы там был порядок. Ну, надеялся я, что я его как-то помогу в этом порядке. И нам дали, у нас было только стрелковое оружие, гранатометы, и нам дали на батальон на Пески в середине сентября СПГ. Станковый противотанковый гранатомет, такая труба двухметровая на три ноги. Туда заряжается сзади ракета, наводится и на 2,5 километра летит, куда тебе хочется там, и делает все, что ей хочется. Там есть осколочные заряды против пехоты и есть противотанковые кумулятивные снаряды, они прошивают там легкую броню. Значит, мне наделили эту радость, <clears throat> и я как бы опанував цей фах <laughs> станкового гранатометчика. Ну, это ж мало, понятное дело. И в начале октября нам наделили три пушки рапири, 100-миллиметровых противотанковых пушки. Вот это как раз в фильме, там возле забора по аэропорту, да, там эта пушка, она стреляла. Вот это была наша первая пушка. Ну да, это мы ее только опановывали. Там еще толком не подошли, о, это пушка, ух ты, вот такая ты пушка, там, ух ты, как она железная, там, <laughs> интересно. Артиллеристов у нас как таковых там практически не было. Кто-то в армии, может, служил там когда-то, может, с артиллерией там что-то имел дело. Ну, артиллеристов у нас не было. И я первым делом разжился книжечкой такой, она называется «Руководство службы пушки МТ-10, МТ-12 рапира». И я эту книжку прочитал там спереду назад, сзаду наперед, там с середины в края. В общем, я ее выучил, эту книжечку, было интересно. Я сразу же там с прицелом ознакомился. И как бы начальство просто приметило, что я берусь, поставило меня командиром орудия, потом командиром батареи. Ну и, соответственно, когда у нас уже в октябре, к концу октября появились минометы, комбат говорит, ну, командуй уже артиллерией, раз так уже. И я тогда хлопцев начал распределять. Нас вывели в отдельную роту, так как дивизионом нас было назвать нельзя, потому что дивизион это как минимум две батареи однородного оружия, там, допустим, артиллерия или минометов, то у нас были разнородные батареи. У нас была батарея «Рапир» и батарея <laughs> минометов. Я уже долго рассказываю. <laughs> Все, я быстренько. В общем, мы стреляли туда. <laughs> Леня. Значит, ребята у нас все отличные были, без исключения.
Да, без исключения. Все ребята классные. Я очень рад, что воевал в правом секторе. Я уехал с фронта в феврале месяц, 4 февраля. Просто там отчасти по семейным обстоятельствам, а отчасти просто, ну, война мне это как бы перестала нравиться, поскольку я полгода ждал наступления. Все ждали наступления наше. Идем, идем в Донецк, идем, идем вперед, освобождаем там до ростовской границы. Ну, не было приказа вперед. Я не политик, не стратег, я рядовой функционер армейский, поэтому я не буду осуждать никого там, кого-то там, не знаю, ни руководства, ни правого сектора, ни армии, там, ни политиков. Почему мы не пошли вперед, как бы, наверное, им виднее, черт не знает. Хотя хотелось бы, конечно, сказать свое мнение, но я не буду говорить, это не к месту. <laughs> Поэтому, если мы не наступаем, я буду сидеть дома ждать наступления. Для того, чтобы стоять на фронте, там, позиционной войне, есть армия, пускай стоит там, ради бога. Ребята, для этого есть призывники. Если надо будет штурмовые группы вперед проламывать, я вернусь на фронт и будем дальше делать. И это стало к тому моменту уже где-то к началу 2015 года таким основным мнением бойцов правого сектора. Ребята уезжали, уезжали и не возвращались, потому что сидеть в блиндажах и есть волонтерскую тушенку, это не для того мы туда ехали. Я и дома буду борщ есть и тушенку. А когда надо будет, вернусь. А пока так на позициях сидеть и без меня посидят. Но для меня очень важно, что я получил армейскую профессию. Я в армии не служил. Вообще, у меня был призыв 94 года, но в армию я не попал. Я не косанул. <laughs> Я поступил в институт, а после института у меня уже жена была беременная. Поэтому меня <laughs> просто автоматически от армии освободили. И я получил профессию артиллерии. Ну, как бы, автоматчика однозначно получил профессию уже. Ее тоже получать надо. Это не так, что там автомат. Да, <laughs> хозяйстве знадобится для меня, кажется, правильно. И... Все, выгоняют уже. А, кстати, я очень рад, что я познакомился с такими ребятами замечательными вообще, которых, кроме того, что они здесь стоят, их еще много. Но тут двое ребят из Обухова, да, есть. Правильно, на ударение, не Обухов, Обухов правильно произносится. Обухов, да. <laughs> Еще я когда говорил Обухов, что-то такое знакомое слово, Обухов, где-то его... А, всегда это ж туалетная бумага. <laughs> Поэтому Коля и Леша, это мои... Зеленый Нельсон, это два моих побратима. И я не побоюсь этого слова, мы жили душа в душу, сколько мы были на фронте. И как бы остаемся такими же уже поза фронтом. Ну, как бы все, спасибо за внимание.
Добрий вечір. Мене звати Павло, позивний Данте. Попав в правий сектор дуже випадково. Мав їхати в батальйон територіальної оборони «Фенікс», створився на базі 79-ї Миколаївської. Але мені друзі кажуть, що давай їдемо з нами з одного міста, ну я взагалі з Волині, їдемо з нами, і ось я так і попав до них. Взагалі до цього перший раз ну, автомат в руках тримав, але не стріляв, там і навчились стріляти, і все. Перший раз попав в Піски. Це разом з 93-ю, з Дніпропетровською, і тоді я наразі танка взагалі не бачив, а нас направляють на курси танкістів, і так я попав до танкістів. Так ми півтори, ну, близько місяця ми їздили в бойові виїзди, в нас були в Пісках, буквально там 3-4 виїзди за день. В аеропорт попав, ну, потім ротація була, ми відправились додому відпочивати. І 3 жовтня, ні, вірніше 1 жовтня попав в Донецький аеропорт добровольцем із-за того, що дуже сильно хотілося туди попасти. Це для нас всіх була честь там побувати. І навіть не дивлячись на те, що стільки смертей і такі обстріли. Ну, так попав в аеропорт 4 жовтня було поранення, 4 дня тільки побув там, на жаль. І не сильно осколочне поранення кінцівок, і тоді попав в госпіталь. Після цього ще раз їздив з волонтерами, допомагав, ну, супроводжуючим, і буквально через півтори місяці після поранення я вернувся знову в АТО. Повернувся в Піски, ходив, ну, також був, ходив в наряди, чергував, але теж я зрозумів, що не та війна зараз вона йде, як вона має бути. І дуже багато побратимів теж просто-напросто відцуралися, їхали, і в мене теж зі здоров'ям проблеми, ну, як, не так зі здоров'ям, як з психікою не сильно все гаразд було, то і так я відправився додому, бо щоб там реабілітацію пройти в клініці. І з 1 січня я відправився додому на це. З того часу в зоні АТО не був. Буквально до останнього, коли було нагородження, нам присвоювали орден за Донецький аеропорт. Ну, все, власне, ось така коротенька біографія.
Мене звуть Микола, доброго вечора вам, псевдо Нельсон. Дуже над моїм псевдом Зелений знущався. <laughs> <laughs> Він трошки расист у нас. Ну, що розповідати? Те, що там відбувалося, і стосунки між товаришами, їх в словах, ви знаєте, їх не передати. Це дещо вище слів. Тому я не буду багато говорити. Майдан, правий сектор, додому. Але війна не закінчилася. Вона як на передовій іде, вона йде і тут, поміж нас. І об'єднавшись тут, ми зможемо щось змінити. Тільки так. Треба робити на передовій і робити тут. Тільки об'єднавшись, ми можемо змінити. Все, дякую.
Доброго дня, мене звуть Леонід Кантер, я один з двох режисерів і операторів, що працювали над цим фільмом. Це мій побратим Іван Ясній, він виступить трошки пізніше. До цього я служив в Національній гвардії, але потім зрозумів, що ефективність моя як рядового солдата нікудишня, у мене є професія, і цією зброєю я володію значно краще. І тому я приїхав в добровольчий український корпус в якості режисера вже зразу і оператора. Це було дуже класно, тому що можна було знімати все, що завгодно, було зелене світло на все, ніхто нас ні в чому не обмежував, хлопці прикривали, давали можливість якісно працювати, матюкались спочатку, але потім звикли. І якби робота була дуже дійсно ефективною, цікавою. Заради таких людей взагалі тільки і варто знімати кіно, щоб фіксувати ось такі документальні події. Тому що це дійсно є герої, вони є герої фільму, але вони герої і життя, тому їх дуже хочеться знімати. І правильно сказав Нельсон, що війна ця не скінчилася, і ці герої, що загинули, вони змушують нас не покладати рук тепер взагалі ніколи. Тобто, якщо раніше можна було трошки попрацювати, а потім займатися своїми ділами, то тепер, оскільки вони вже умерли, їм уже їх ніколи не буде, а їхні діти залишилися тепер без батьків, то ми тепер змушені і за них, і за себе будувати цю країну. Тобто треба подвоїти, потроїти темп соціальної роботи. У себе вдома, довкола свого дому, на своїй вулиці, в своєму місті. Зробити класне, дуже класне життя. Тому що інакше це буде дуже несправедливо, що ці люди загинули. Війна – це в будь-якому разі погано, але ще гірше, коли це буде війна заради нічого. Тому що насправді те, за що ми воювали, ми його ще не збудували. І нам треба над цим працювати. Його за нас не збудують ні президенти, ні парламенти, ні уряди, ні нова поліція, ніхто. Тому що це наша робота. Хочете класні школи, класні дитсадки, класне все, робіть їх. Не чекайте, що вам держава це забезпечить. Ніхто нічого не зробить вам. Навіть цей зал, щоб він був класним, треба ще над цим попрацювати. Я вас закликаю всіх теж працювати над цим. Дякую дуже організаторам, що зробили цей показ. Дякую, що запросили. Спасибі вам всім, що прийшли.
Слава Україні! Вже так багато говорили, я просто хочу ще додати до Леонідових слів одну річ, звідки в нас взагалі взялася ідея щось робити, знімати, робити фільми. Справді був Майдан, і кожен з нас, хто був на Майдані, щось робив. От я, власне, там почав знімати, і коли закінчився Майдан, розумів, що треба продовжувати ту справу. Знайшов Леоніда, який йшов тоді в Національну гвардію. Ми зробили той перший фільм, який називався «Війна за свій рахунок». І після цього фільму, напевно, що в нас прийшло таке розуміння того, що це є наш спосіб допомогти країні. Це наша найкраща зброя – робити фільми. І мені здається, що кожному, я просто ще в доповнення до Леонідових слів скажу, що кожному з нас потрібно зробити, не йти шукати щось, що можна в тій державі, чи для нашої країни, чи для нашого кращого життя щось, а шукати щось, то, чого ти не вмієш і не знаєш, а робити то, що ти найкраще вмієш. От ми робимо фільми, і ми це найкраще вміємо робити. От. Тому закликаю вас всіх зробити кожен на своєму місці то, що він робить, щось краще. Нехай це буде, як ти вкладаєш асфальт, зробити це совісно. Що це лікар, чи вчитель і так далі. Зробити це краще, ніж ти робив вчора ще до Майдану чи до війни. І тоді наша країна зміниться. Це раз. Друге, дуже прикро, що з того фільму вже багатьох немає більше, ніж там 8 чоловік вже немає в живих. Тому ми традиційно вшановуємо їхню пам'ять хвилини мовчання. Дякую. Слава Україні!
Ми організували цей показ для того, щоб було видно, чим займався там правий сектор, щоб не казали там про з'їдених немовлят і погвалтованих епілептичок. Я коли повернувся з пораненням в Обухів, я лікувався тут, потім лікувався в обласній лікарні. Там лежав в лікарні із хлопцями, в палаті із хлопцями із Іловайська. І так, в принципі, то я начебто не відійшов від того, що було на передовій, ті самі хлопці, ті самі розмови. Перебував в своєму колі. Перше, що мене так збентежило дуже сильно, я коли виїхав на Майдан, Було дуже неприємно, що там війна, там гинуть люди, а тут фактично барижничество, і люди просто спекулюють на тому. Це сильно образило. Но потім, уже коли вернувся сюди, я зрозумів, що мені не вистачає того, що було там, не вистачає того кола спілкування тих щирих людей, з якими я мав честь там воювати. Я хотів би, щоб люди помінялися. Вони міняються. Це болючий дуже процес, це дуже кривавий процес. Сам Донбас – це як хвороба. Зараз то перемир'я, що проводить зараз Порошенко, ну, це терапія, яка не лікує хворобу. Цю хворобу ми маємо самі вилікувати, вирізати її ножом. Да, це буде кров, це будуть жертви. Але ми ніколи від цього не подінемося. І ця кров, кров тих людей, які загинули, вона очистить нас, очистить націю від того накипу, від того намулу, який у нас був на протязі нашої незалежності. Будь-яка незалежність повинна омиватися кров'ю патріотів.